Розділ 4. Козацька Україна наприкінці 50-х років XVII століття, на початку XVIII століття. Параграф 21. Гетьманщина в роки правління Івана Виговського та Юрія Хмельницького. Пункт 1. Обрання Івана Виговського гетьманом. Ще за життя Богдана Хмельницького Старшинська рада 5-11 квітня 1657 року винесла ухвалу про передачу влади після смерті гетьмана його 16-річному синові Юрію. Втілення тієї ухвали в життя означало б запровадження спадковості гетьманської влади, тобто встановлення в Україні монархічної форми правління. Однак після смерті Богдана Хмельницького ситуація змінилася. 26 серпня Старшинська рада в Чигирині обрала тимчасовим гетьманом генерального писаря Івана Виговського до повноліття Юрія Хмельницького. Історична постать. Іван Виговський. Рік народження невідомий, рік смерті 1664. Походив зі старовинного роду української православної шляхти. Освіту здобув у Києво-Могилянській колегії. У 30-х роках XVII століття працював у Київському та Луцькому судах, згодом вступив до польського війська. Під час Жовтоводської битви потрапив до татарського полону. Богдан Хмельницький викупив його з неволі, незабаром став генеральним військовим писарем і найближчим сподвижником Богдана Хмельницького. Упорядник реєстру 1649 року, співавтор багатьох універсалів і листів гетьмана. Був противником запровадження спадкової гетьманської влади Хмельницьких в Україні. Пункт 2. Зовнішня та внутрішня політика гетьмана Івана Виговського. У зовнішньополітичній діяльності новообраний гетьман прагнув продовжувати політику Богдана Хмельницького, спрямовану на оборону інтересів української козацької держави та зміцнення її міжнародного авторитету. На Генеральній раді в Корсуні в жовтні 1657 року було остаточно оформлено договір зі Швецією. Він передбачав створення Українсько-шведського військово-політичного союзу, який мав забезпечити незалежність і територіальну цілісність України. Рада ухвалила рішення відновити союзи з Туреччиною і Кримським ханством та укласти перемир'я з Польщею. Водночас Іван Виговський намагався уникнути ускладнень у відносинах із Московською державою. До царя вирушило посольство з Повідомленням про обрання нового гетьмана. У Москві довго зволікали з визнанням результатів виборів, наполягаючи на чималих поступках, насамперед введенні до найбільших українських міст Переяслава, Ніжина й Чернігова московських залог на чолі з воєводами. Вимагалося також проведення повторних виборів за участю царських представників. Іван Виговський мусив погодитися, сподіваючись, що на тому зазіхання припиняться. У внутрішній політиці Іван Виговський дотримувався тактики задобрення козацької старшини, швидке збагачення старшин і невпинне зубожіння рядового козацтва супроводжувалося намаганням козацької еліти закріпити за собою у підданство вільних селян. Це спровокувало зростання антигетьманських настроїв, на чолі яких стала Запорозька Січ. Кошовий отаман Яків Барабаш наприкінці осені 1657 року вивів запорожців із Січі і почав грабувати хутори заможних козаків Південної Київщини. Яків Барабаш виправдовував свій вчинок тим, що гетьмана Виговського було обрано неправомірно без участі й згоди запорозького козацтва. Для придушення бунту Іван Виговський дав наказ перекрити доступ до Січі, не підвозячи туди харчі й боєприпаси. Проте від блокади Запоріжжя населення Полтавщини та Миргородщини зазнало матеріальних втрат. Загітований запорожцями полтавський полковник Мартин Пушкар на хвилі невдоволення приєднався до заколотників, заміряючись на гетьманську булаву. Шукаючи підтримки в боротьбі з гетьманською владою, Мартин Пушкар та Яків Барабаш звернулися по допомогу до Москви. Досвідчені московські політики скористалися такою нагодою, не розриваючи зносин з Іваном Виговським як законним гетьманом, Москва стягнула війська до українсько-московського кордону. Іван Виговський, спираючись на татарську кінноту, у травні 1658 року вирушив у похід на лівий берег Дніпра. Вирішальний бій між гетьманським військом та прихильниками Пушкаря Барабаша відбувся 11 червня 1658 року неподалік Полтави. Військо заколотників зазнало нищівної поразки. Мартин Пушкар загинув у бою, Якова Барабаша було спіймано і страчено. Полтаву ж ущент спалено. Прочитайте текст джерела і дайте відповіді на запитання. Перше. У чому автор вбачає головну трагедію ситуації, що склалася? Друге. Висловіть припущення, до чого ці події могли призвести.
Кого автор вважає винуватцем, винуватцями цього конфлікту? Третє. Пригадайте з курсу історії України, чи траплялися подібні випадки громадянського конфлікту і коли, які наслідки вони мали. Ще не згас вогонь багатокровної і багатоплачевної війни Хмельницького, запаленої з поляками війни, яка сильно палала 8 років і з'їдала тоді Україну з короною польською взаємними руйнуваннями, ще не змита дощовими краплями, очервонена людською кров'ю на багатьох краєглядах земля, ще не засохли сльозотічні зіниці матерів по синах, а жінок по чоловіках. Аж тут, на цьому боці Дніпра, від Переяслава й Полтави, з причини двох людей, нового тоді гетьмана Виговського і полтавського полковника Мартина Пушкаря, запалав і набрав своєї сили до людського роздору новий великий вогонь внутрішніх чвар та кровопролиття, який спалював людське добро і знищував усе в корінь. Величко, літопис, 1720 рік. Пункт 3. Укладення Гадяцького договору 1659 року. Подвійна гра Москви змусила Івана Виговського звернутися по допомогу до Речі Посполитої. Неподалік міста Гадяча 6 вересня 1658 року на Козацькій раді було ухвалено погоджений із польськими дипломатами документ, відомий під назвою Гадяцький трактат – договір. Головним автором цього документа вважають Юрія Немирича, українського дипломата-шляхтича, який був правою рукою гетьмана Виговського. За задумом Немирича, Гадяцька угода передбачала повернення України до складу Речі Посполитої трьох рівноправних народів. Тобто федерацію мали становити не лише корона польська та Велике князівство Литовське, а й Велике князівство Руське, створене на землях Київського, Брацлавського і Чернігівського воєводств. У ході ратифікації угоди депутати Сейму істотно обмежили повноваження Великого князівства Руського. Обмежено було й дипломатичну самостійність гетьмана, зменшено реєстр війська Запорозького. Внесені польським сеймом зміни до Гадяцької угоди сильно звузили коло прихильників ідеї створення Великого князівства Руського, особливо серед козацтва й шляхти. Похитнувся і авторитет Івана Виговського як гетьмана і дипломата. Проти нього були налаштовані навіть колишні соратники, як, зокрема, Іван Богун.
Умови Гадяцького договору 1658 року. Перше. Україна в межах Київського, Чернігівського і Брацлавського воєводств входило до складу Речі Посполитої на федеративних засадах як Велике князівство Руське. Друге. Руське князівство очолював гетьман, який водночас був київським воєводою і першим сенатором. Третє. Передбачалося, що князівство матиме власне військо 60 тисяч козаків, 10 тисяч найманців, судову і фінансову системи, карбуватиме монету. Четверте. Церковну унію слід було скасувати в усіх трьох державах. П'яте. Передбачалося створення двох університетів, причому один із них отримував статус академії – Києво-Могилянська академія, а також колегіумів, гімназій, різних шкіл і друкарень. Пункт 4. Московська українська війна 1658-1659 років. Гадяцький договір спонукав московського царя до дій у відповідь. Він звернувся зі спеціальною грамотою до українського народу, закликаючи до непокори гетьманові. Натомість Іван Виговський розіслав звернення до європейських дворів, яким сповіщав про розрив із Москвою та про його причини. У зверненні йшлося про те, що московський цар намагається знищити Україну, підтримуючи бунти проти гетьмана. Основні події московсько-української війни розгорталися навесні влітку 1659 року. Наприкінці березня 1659 року 100-тисячна московська армія на чолі з князем Олексієм Трубецьким рушила в Україну. Її було зупинено під Конотопом, який боронили козаки Чернігівського і Ніжинського полків під командуванням ніжинського полковника Григорія Гуляницького. Майже 2 місяці козаки тримали облогу. Іван Виговський готувався до вирішального бою. Гетьман домовився з кримським ханом про підтримку 40-тисячної орди і загалом мав близько 60 тисяч вояків. Незабаром козацько-татарське військо виступило на допомогу обложеним. Головна битва відбулася 28 червня 1659 року в районі селища Соснівки під Конотопом. Вона закінчилася поразкою московського війська. Звістка про перемогу української армії швидко облетіла Україну. Почули про неї і за її межами. Московський цар наказав своїм послам в Україні піти на значні поступки заради відновлення договору 1654 року. Гучна перемога під Конотопом не поклала край розбратові в Гетьманщині. Незалежність України кожне угрупування розуміло по-своєму, обстоюючи передусім власні інтереси. Збурене умовами Гадяцького договору козацтво під проводом переяславського полковника Тимоша Цицюри почало повстання проти Івана Виговського. Останнім ударом для гетьмана став напад Івана Сірка разом із запорожцями на улуси Кримського ханства. Кошовий отаман Січі скористався відсутністю чоловічного татарського населення, яке брало участь у Конотопській битві як союзники Івана Виговського. Відтак і гетьман Іван Виговський, і кримський хан, не витіснивши московських залог із Києва, Чернігова, Переслава та Пирятина, мусили зайнятися ліквідацією запорозької загрози. Тим часом Тимош Цицюра за підтримки полковників свояків Богдана Хмельницького Якима Сомка і Василя Золотаренка розгромив загони Івана Виговського на північних кордонах Гетьманщини і урочисто запросив московського воєводу Олексія Трубецького ввести війська в Україну. Так розгорнувся новий московський наступ в Україну. У вересні 1659 року під Германівкою на Київщині зібралася Рада. Козаки відмовилися визнати Гадяцький договір, виступили проти союзу з польським королем і, звинувачуючи Виговського у тому, що гетьман продав їх ляхам, висловили йому недовіру. Гетьман, не бажаючи Україні нової громадянської війни, зрікся булави і подався на рідну Волинь, яка тоді перебувала під владою польського короля. За кілька днів старшинська рада новим гетьманом обрала Юрія Хмельницького. Пункт 5. Початок гетьманування Юрія Хмельницького. Переяславський договір 1659 року. Наступним після Івана Виговського гетьманом став Юрій Хмельницький. З його утвердженням при владі історики пов'язують початок в Україні доби руїни. Юрія Хмельницького обрали 28 вересня 1659 року на Білоцерківській раді. Гетьманування Юрій Хмельницький розпочав укладенням нового договору з Московською державою. Московський воєвода Олексій Трубецькой, який перебував в Україні з часів Московсько-української війни, запросив Юрія Хмельницького на особисті переговори до Переяслава. Той у супроводі нечисленної старшини вирушив на перемовини. Олексій Трубецькой за підтримки промосковськи налаштованої лівобережної старшини 27 жовтня скликав раду.
Після того, як Рада, оточена 40-тисячним московським військом, затвердила Юрія Хмельницького гетьманом, Олексій Трубецькой запропонував йому на підписання Переяславські статті, фальсифікований варіант березневих статей 1654 року. Умови Переяславських статей 1659 року. Перше. Московські залоги мали бути розміщені не лише в Києві, а й у Переяславі, Ніжині, Чернігові, Брацлаві та Умані. Друге. Гетьманському урядові заборонялося вести самостійну зовнішню політику, укладати міжнародні договори, приймати іноземних послів тощо. Третє. Київський митрополит повинен був визнати зверхність патріарха Московського. Українська православна церква відкинула цю статтю як неправомірну. Четверте. Гетьман втрачав право призначати і звільняти генеральну старшину та полковників. Історична постать Юрій Хмельницький. Рік народження близько 1641, рік смерті 1685. Молодший син Богдана Хмельницького, гетьман України 1659-1663 років. Здобув непогану домашню освіту. У 1657 році 16-річний Юрій уперше був проголошений гетьманом України. За його гетьманування у 1659 році було підписано Переяславський договір з Московією та у 1660 році Слободищенський трактат з Річчю Посполитою. Ці угоди спричинили громадянську війну в Гетьманщині і зумовили її поділ на правобережну і лівобережну. Зрікся гетьманства у 1663 році і постригся в ченці під іменем Гедеона. Захоплений у полон татарами у 1677-1678 роках, проголошений гетьманом удруге, уже як підданий турецького султана. Українська держава втрачала самостійність, перетворюючись на автономну частину Московії. І хоча автономія була тоді ще доволі широкою, дії царату однозначно свідчили, що наступ на незалежність України триватиме. Прочитайте уривок із праці Михайла Грушевського і дайте відповіді на запитання. Перше. Чи погоджуєтеся ви з думкою українського історика про роль козацької старшини у Переяславській раді, чи вважаєте її хибною? Друге. Що автор мав на увазі, написавши, але не глянули в справу глубше, не поміркували, в чим причина її слабості?
Москва помішала всіх їх рахунки, і вони покорилися, присягли і затаїли гнів і злість, що Москва так їх обдурила, але не глянули справу глубше, не поміркували, в чим причини їх слабості, а московської побіди, в їх відчуженню від народу, в тім, що свою політику вони будували не на свідомій помочі і участі свого народу. Михайло Грушевський, «Ілюстрована історія України». Пункт 6. Чуднівська кампанія та її наслідки. Наступним зовнішньополітичним заходом гетьмана став ініційований Москвою похід українсько-московських військ на Західну Україну з метою визволити ці землі з-під влади Речі Посполитої. Щоправда, влітку 1660 року міжнародне становище Речі Посполитої поліпшилося завдяки укладенню миру зі Швецією. Це дало змогу полякам вигнати московські війська з Литви й Білорусі та сконцентрувати сили на Волині. Назустріч полякам мали вирушити двома окремими військами московські сили й гетьман Юрій Хмельницький. Очолив кампанію царський вельможа Василь Шереметєв, призначений напередодні головним воєводою в Гетьманщині. Основні події кампанії відбулися в районі Чуднова, нині Житомирська область. 40-тисячне московське військо і 30-тисячний козацький загін під командуванням наказного гетьмана Тимоша Цицюри були оточені польсько-татарською армією. Юрій Хмельницький, що прямував на допомогу оточеним українсько-московським військам, вислав до польського командування полковника Петра Дорошенка з повідомленням про готовність Гетьманщини розпочати мирні переговори. Вони завершилися підписанням 17 жовтня 1660 року біля села Слободища мирної угоди, яку ще називали трактатом. Її було розроблено на основі Гадяцького договору, щоправда, текст останнього зазнав істотних змін. Прочитайте умови Слободищенського трактату і дайте відповідь на запитання. Порівняйте умови Слободищенського трактату і Гадяцького договору 1658 року. Яка з угод була вигіднішою для української сторони? Умови Слободищенського трактату 1660 року. Перше. Усунуто статтю про Велике князівство Руське. Друге. Польській шляхті і магнатам обіцяно повернення усіх маєтностей в Україні. Третє. Гетьмана позбавлено права зовнішньополітичних зносин і зобов'язано надавати військову допомогу Польщі у війнах з іншими державами. Четверте. Гетьманщина ставала тільки автономною частиною Речі Посполитої.
Після підписання Слободищенського трактату Василь Шереметєв від імені царя підписав акт про капітуляцію царських військ. Москва відмовлялася від територіальних претензій на Україну. Московські військові залоги мали вийти з усіх українських міст, залишивши при цьому усю артилерію та воєнні припаси. Кримське ханство мало отримати грошовий викуп від царя, утримуючи на знак гарантій Василя Шереметєва та ще кілька десятків бояр у заручниках. Утім, на практиці все вийшло зовсім не так, як планувалося. Татари, незважаючи на домовленості з поляками, накинулися на беззбройних козаків. Ті намагалися шукати захисту в таборі Шереметєва, котрий замість надання захисту видав їх нападникам. Пункт 7. Розкол Гетьманщини. Козацька рада в Корсуні схвалила Слободищенський трактат із поляками, проте це не поклало край внутрішнім усобицям у Гетьманщині. Рух проти Юрія Хмельницького очолив його рідний дядько Яким Сомко. Він від імені Переяславського, Чернігівського та Ніжинського полків склав присягу на вірність цареві перед московськими залогами. Попри домовленість із польсько-татарською стороною, московити відмовилися покидати терени України. Сомка було затверджено наказним гетьманом. Однак Яким Сомко був не єдиним претендентом на гетьманську булаву. Її домагався також ніжинський полковник Василь Золотаренко. Москва, підтримуючи то одного, то іншого претендента, загострювала ситуацію і водночас посилювала свою владу на лівобережжі. Прочитайте текст джерела і дайте відповіді на запитання. Перше. Як гадаєте, що стало причиною такої негідної поведінки московських вояків на території Гетьманщини? З якою метою вони це робили? Друге. Припустіть, чи міг цар знати про випадки безчинств своїх військових? Третє. Зверніть увагу, як архімандрит звертається до московського царя, яке ставлення київських ченців до царя це засвідчує. Четверте. Поміркуйте, чи могла така поведінка московських ратних людей вплинути на ставлення українського населення до гетьмана Юрія Хмельницького. Неможливо нам описати образ та насильства, які починили ратні люди нам обителі святій Печерській, численні вотчини і хутори Пресвятої Богородиці раніше є від них разорені, церкви розрушені, престоли перекинені, пресвяті тайни із посудин викинені. Священники оголені, а інші на смерть побиті, а піддані наші від убозтва та нажитків своїх розорені, а інші помучені і попечені, а іншим руки й ноги відсічено. У святій обителі і в больницях хлібні запаси сильно потравлені, а інші забрані. З цього нам відомо є, що за дозволом своїх начальників ратні люди те чинять і за нашим чолобиттям їх не карають.
І через це, більше терпіти не можучи, б'ємо чолом і смиренно прохаємо: одаруй нас, вірних богомольців своїх, пресвітлий і доброчесний царю, заборони своєю царською грамотою київським начальним тим, що є тепер, і тим, що за ними наступлять, нехай заборонять ратним людям розоряти маєтки Пресвятої Богородиці. Скарга Інокентія Гізеля, архімандрита Києво-Печерського монастиря, царю Олексію Михайловичу, 16 червня 1661 року. У 1661 році Юрій Хмельницький за підтримки польсько-татарських військ спробував зламати опір Якима Сомка. Проте в червні 1662 року під Переяславом московські війська за підтримки лівобережних козаків завдали поразки загонам Юрія Хмельницького, змусивши їх відступити на правобережжя. Становище Юрія Хмельницького погіршувалося ще й через негативне ставлення запорозьких козаків до його союзу з поляками й татарами. Молодий гетьман вирішив зректися булави. Скликана на початку січня 1663 року Рада в Чигирині обрала гетьманом правобережної України Павла Тетерю. Після зречення гетьманства Юрієм Хмельницьким 1663 року територію України було поділено на правобережну та лівобережну Гетьманщину. Підсумовуючи вивчене, висловіть власну думку щодо запропонованих тверджень. Перше. Гетьман Іван Виговський, що утвердився при владі після смерті Богдана Хмельницького, у внутрішній політиці дотримувався принципу задобрення козацької старшини, а в зовнішній віддавав перевагу дипломатії та примиренню з сусідніми державами. Друге. У 1658 році розгорілася Московська українська війна, у якій узяло участь українське козацтво, що воювало по обидва боки. Третє. Врахувавши вороже ставлення Московії до самостійності української козацької держави, Іван Виговський уклав Гадяцький договір. Четверте. Після зречення Івана Виговського гетьманську булаву було передано Юрію Хмельницькому, який почав гетьманування з підписання Переяславських статей з Московією. П'яте. У 1660 році відновилися воєнні дії між Річчю Посполитою та Московією за українські землі. Кампанія завершилася перемогою поляків.